Веселі звірята.
Мавпа дражнить геть усіх. Там, де мавпа, завжди сміх. Я стрибаю щохвилини і жартую без упину.
А папуга птах пихатий, дуже любить виступати. Ось така його промова. Наш папуга причудовий.
Мріє левенятко Тамі, що подарувати мамі. Подарую мамі Тоні я метелика в долоні.
Говорила мама строго малюкові носорогу. Всі маленькі носороги дивляться собі під ноги. Ти ж багато маєш справ, ловиш витрішки та гав.
Пелікан із пелюшок носить з рибою мішок. Ловить пелікан тріску і складає у мішку.